Тут кавунами брали того такого темно-темно. Отей темний, він такий, як сахар, він такий аж білий, аж як іній. Ото таке солодюче воно. А цей купили, то взагалі не солодке, але Віталік їсть. Оце кукуруза ця, бондюелі. Ох, яка вона солодка да сочна, якби ви знали. Яка ж вона смачна. Те, що ми купили сіточку за двісті гривень тридцять штук. Смакота. Данечка ходить у В-клас. А ну, я не можу його. Десь мама приказувала передіться, щоб він передівся. І фізкультуру я його не бачу там. А воно в джинсиках, бачу, в жовтенькій футболці, дві плигає, глянь. Бачиш? Оно, є, є, є.
То де то жо...
Ну, в жовтенькій футболці, да.
Ні, то ж не він.
Даня, вони не передівся на фізкультуру, глянь.
Ні, то в них коси здорові.
Воно в жовтенькій футбол, то не в оранжевої, світло-жовтої, он ці його момі, джинси.
Ага.
Що ти не бачиш Даню?
А он задів.
Да. Бачиш? Ну що це ти внука не познав? Віталій. О, ну вон. Диви, як гуляють. Та йому там весело. Сьогодні ж знов плакав, казала Іра.
Да.
Да, потім пішла, просто завернулася, позвонила до вчительки. Вчителька каже, що вже успокоївся, все, потім знов позвонила, каже, печеньку їсть. <laughs> Капець, думаю, що.
<laughs> Він по...
Вон побачив.
Ні, балується, бачиш.
Так вони гарно гуляють. Подивись, який він же на дівочку руки не ложить, ну. Це стісняється чи що? Ще нас не бачить. Не подозріває, що ми приїхали. О, на його в красній футболці положив руки хлопчика, він не ложить. Ой, так красиво, вообще дуже гарно. Подивіться, як красиво, яка чистота кругом. Боже, як же тут красиво, мені нравиться. Це в цю школу Нікітка ходить. Боже, який порядок, просто все блістить. Дуже гарно. Вау! Красавчики маленькі.
Ой, як гарно. Не хочеш додому?
Хочу.
Хлопчик, хочеш? Так красиво, Данюш. Мені дуже подобається.
Ступеньки робимо.
Дуже гарно.
Ступеньки робимо.
Да, дуже красиво, чистенько, глянь.
А ще з цієї сторони робимо.
Дуже гарно. Школярик, ти водичку не пив? Данюшечка, я ми там купили ту...
Я її завжди пив.
Данюш, боже, там ложечка води, все випито. А, ми купили там з лимоном і з апельсинчиком.
А?
Дай я тобі поправлю, он, шлеєчка неправильно на рюкзачку. Може, давай я понесу, чого ж ти будеш тягти, тобі важко.
Він
Стой, стой, стой. Все, понесеш?
Він тяжело.
Трошки тяжелый.
Трошки.
Люди. Дедушка жде, да? Хороша вчителька така приятна вже. Ти бачив, що ми тут стояли, ждали тебе? Ти гуляв, ти ще нас не замітив, правда ні? Школярик.
Так. Нічого. Давай. Я понесу портфель.
Та нічого.
Ти сам хоч, боже, який дорослий. Пошли, котик. Хай би дедушка понес. Ти довольний? Ну і все, диви, який ти молодець. В школі класно, теж весело, цікаво. Що вам сьогодні давали їсточки?
Як це упражнення це називається, як ви ходили тут?
Отак ложили ручки.
Змійка? Це...
А, так це ми паровозика робили.
А, пара...
Там так гуляли.
паровозик. Точно.
Там ще є площадка ще за школою.
Ми дід маленький як був, то теж так само в паровозика гуляв.
Так нас там ще більше.
Наш паненко сьогодні з школи їздить. Перекусив у дорозі, ми з Вахою дивимося, хочемо хоч одну сторону почати обложувати, ну, втіплять хату і щекатурить.
Е, свинеру.
Ну, що, хоча б щось помаленьку почнемо, да, буде щось по чуть-чуть робитися. Да по чуть-чуть буде робитися. Добре, що ще хоч свої хлопці доплатити не треба. Робота йде. Зараз телефон вирубиться і все трошки покажу, що у нас робиться. Отаке в нас робиться. Віталій зверху вон.